чотирнадцяте жовтня. Ну, ось такий у нас ранок. Декілька днів назад я проїздила мимо цього будинку, не було випалених квартир, не було цих руйнувань. Ну, ось такий нормік. Це от нормік сьогодення. Продуктовий магазин, який, напевно, нікому не заважав. Жодної шибки. Ну, а колись це було дуже, дуже таке уютне місто. І таких будинків, яких немає ні вікон, ні дверей, в нас стає все більше і більше. Сонечко світить, я не можу показати, бо Ріта буде прикалуватися, що я не можу знімати, стала проти сонця. Але позад мене річка Дніпро, позад мене вже снайпери. Ось по ту сторону це вже лівий берег Дніпро. А по цю сторону, прямо на березі, знаходиться лікарня, без, без якої деякі мешканці Херсона просто не виживуть. Ну і от таке сусідство. Те, що бахкає, то не гром. Ось перший будинок, який є на лінії вогню, багатоповерховий. Ось, ось він виглядає так. Це онкодиспансер. Сюди від партнерів Ів Роше була привезена гігієна для передачі, для того, щоб лікарняні буфети, які годують пацієнтів, мали чим помити посуд. Поглянувши на природу, здається, що Херсон жив, як і живе звичайним життям. Але картинка змінюється і панорамно відкривається зовсім інша. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Здається, ніби це не добудова, а насправді, не побувши ще новеньким, приміщення стало вже непригодним. Кожен раз ми дякуємо партнерам, і за лаштунками залишаються люди, волонтери, які ось всю цю допомогу передають, ну, є такими, знаєте, логістами. За, ну, поза увагою залишається той, хто привіз, завантажив, той, хто приїхав, отримав. А це все люди. От я щиро дякую Маркушеву Валентину, Тому що повністю остання, яку <clears throat> нам прислали допомогу від Ів Роше, була відіслана безпосередньо цією людиною. Ось це майно, яке зараз біля будинку, за словами господарки, буде просто дровами. Дров немає, і все це підсохне і буде потім використовуватись як дрова. Ось по цю чорну помітку будинки були повністю в воді.
Ну, це якраз де мазута вона. Да, два п'ятдесят вода стояла, сім суток вода стояла. Так що, сім суток. Мебель вся пропала, ви бачили де.
Бачили?
Поплило все. Але є ж люди, які покинули і не працюють. А ми даємо тим, які тут живуть, будуть зимувати і працюють.
Зрозуміло. Це вже сусідній будинок, да? Кому надана цегла. Ось ці будинки стояли повністю у воді.
В воді, да.
Ось повністю.
Да, да, да. Люди хочуть жити, будуть вони щось робити і зимувати.
Власники хлопці. А ось будинки, які вже були і затоплені, і вже декілька разів обстріляні.
Вилітали і стіни. Знаходимося в селищі Зимівник, яке розміщене, це передмістя міста Херсона. В нашому селищі десь близько ста підтоплених будинків було і зараз на сьогоднішній день сімдесят обстрілених. На даний момент ми знаходимося в будинку, який майже до стелі був підтоплений. Ці будинки є, які не підлягають відновленню, є, які е, можна щось зробити в цьому будинку, щоб далі продовжувати тут жити. Але люди е, не отримують від держави коштів е, на сьогоднішній день зовсім, і за допомогою волонтерських якихось допомог цегли, е, е, цементу, шпаклівок і іншого, самотужки відновлюють. Вони розуміють, що до зими їм ніхто не виплатить ніякі кошти, а потрібно десь зимувати. Тому вони зараз з цегли <clears throat> самотужки викладають перестінки, укріплюють стелю, ось укріплюють, зокрема, дерев'яними такими штуками і продовжують відбудовувати свій будинок. Хтось швелер знайшов, хтось із дощок, і в цьому будинку люди будуть зимувати. Є такі будівлі, де зовсім нема жодного перестінку. Вони ставлять буржуйку і будуть зимувати. Тому на сьогодні людям вкрай необхідно ю ес бі, вкрай необхідна цегла, вкрай необхідний цемент, будь-які будівельні матеріали. І ви ж бачите, що в людей пошкоджено все, ні ліжка немає, ні меблів немає, ні складно-побутової техніки. Навіть якщо даєш їм БУ умивальник, і він з полочками йде для ванної кімнати, приходиш, людина у ванну кімнату поставила умивальник, а на кухню полочки, бо їм нема куди складати посуд. Ось така картина кругом. Вигружають будівельні матеріали в основному жінки, молоді жінки, чоловіків практично, ну, не, немає, і старики. І отак відновлюють свої будинки, щоденно працюють і обстрілені, і підтоплені. Крім того, в нас немає будівельників, вони вчаться на ходу і відбудовують своє е, житло для того, щоб перезимувати.
Коля, що ти делаешь?
А що це була за кімната?
А?
От безпосередньо це, що це за кімната була?
Це котельня була, а це ванна комната була.
А далі?
Далі спальня одна була. Тут, тут ось був коридор.
Угу.
Отак, коридор.
І дугою йде потолок, який...
Сюди.
Ну, все одно скоро впаде.
Да.
Він поставив підпорку, ми так боїмося, щоб воно не впало. Ну, дай Бог, спасибо, що дали цеглу, будемо робити стіну хоч чуть-чуть.
Тепер тут теж ось був, ось видно, перестінок стояв.
Отам от кажіть зараз.
Отак, коридор був. Тут була спальня. Де все не видно.
Я про те, що, от, дивіться, у людей були власні бані, сауни. Ось сюди, якщо хату зараз облаштовують, то до бані справ нема. Оце весь потолок, це все стояло в мазуті, в грязній воді.
У мазуті.
Цьому, цьому, це. Колись люди жили нормальним життям. Це для тих, хто кажуть, понаїхали. Нам, коли ми їдемо з Херсона, нам є що кидати, нам є що втрачати. Не жили ми як бомжі. Є у нас все, тільки якщо воно не затоплено, то воно розстріляне.
Бачите? Умивальник там був.
А скільки років назад ви облаштували цю баню?
Цю.
Угу.
У мене в дванадцятому году був інфаркт. У дванадцятому году після інфаркту. Інсульта після інфаркту. Все, була скважина. Вода була на глибині туди, а зараз її затопило. Бачите, що робиться? Тепер ми не можемо ні води.
Замулені, замулені.
А там води невозможно. Ми думали, вона трошки ляже, а вона підходить, підходить.
Заплатили двадцять тисяч, щоб оце нам зробили. І все. І вона вон стоїть уровень.
Я бачу.
І не уходить.
І взагалі тут е, затопило, вода була з мазутом. І людям прийшлось мити і стіни, і вичищати загородів, того що все було в паливно-мастильних матеріалах.
І плитка, все.
Ми досі без води.
Вода
Якби не
Да.
привозна.
Анатолівна не попросила ті бочки, що нам привезли, то ми не знаємо, що ми робили.
Да, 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 то да.
Ми геть без води, ми ж, у нас крана немає, це все затоплено.
А,
А що будемо зимою робити, я взагалі не можу поняти.
За- Затоплено й замулено. Його треба вичищати.
і,
Що ми будемо зимою робити, я взагалі не знаю, у нас нема води.
а як його, я не знаю, як ми будемо зимою.
До морозива потім і все.
Вода ж замерзне в баках. І що ми будемо робити, чорт його знає.
Бак в хату приносить.
Якщо б з цих вулиць можна було протягнути это, от кринички.
То бак прийдеться в хату тягнути бак, а як підняти?
При цьому Херсон незламний.
І в хаті ж, яке буде топитися, теж замерзне.
Дивіться, люди живуть в такому жахітті, але все одно обладнують свою красоту.
Да, тут ми вже це, а там ну, ми ж можемо
Зараз потрібно
Повимивали садові фігурки. Дивіться. Пообкопували рози. А скільки от ви років тут проживаєте?
всю жизнь.
Все.
Коля, тебе спрашивают, він трошки всю жизнь.
А, сколько живемо?
Да.
Що, ну, с самого рождения. Чотири-три года було, сколько ми сюди приїхали. Ну, батьки жили, потім вони, многодітна сім'я, отримали квартиру на острові. А нам і сестрі переписали на двоїх це все своє. І це ми вже п'ятий раз робимо такі ремонти. То було наводнення, затопило повністю було нас. І так з год постійно, постійно. Вода, вода, це вода.
Ну, такого ж страхіття не було, як під час Каховської.
Ну, да, ну тоді да, такого не було, ну тоді зайшла вода в хату, ну там по коліна, допустим. Ну то було резко таяння сніга. І воно то розтало за ніч. І не було куди води сходить, бо льод стояв везде.
У нас після Каховської, коли ті гади зробили, у нас оця комната була, одні е, камні, одні камні, вся глина отак лежала, отут були е, меблі, ну, шкафи, шкафи всі були в глині, і ото, що було все одежа, ото, що в нас осталося, то ми все вивезли на свалку, воно все було отак в глині перемішано.
Оце стіни всі були попадані. Ві, да, все викинули. Воно все отак перемішано в глині було.
І так в кожній кімнаті.
А де ви були під час затоплення?
Ми до сусіди нас забрали до себе.
Були вдома, а потім виїхали і жили там, наверху жили там, на верхній вулиці.
Коли вода підійшла вже так, ми виїхали.
Як відбувається життя філії в місті Херсоні? О, бачиш, аре сирена. Отак ти сідаєш на свою ласточку, приїздиш на склад, який з огляду на те, що от зараз в Херсоні дуже тривожно, склад постійно переміщається з одного гаражу в інший. Ти приїздиш по-багатому, заходиш на склад і на складі береш те, що перед цим пропрацював з квартальним комітетом або з головою С Б Б, хто потребує. І за списочком набираєш те, що до цього хлопці тобі привезли. Тут ще ласточкою возить І возить. Ні, це ось дивись, ми залишили е, декілька е, упаковок памперсів для тих, хто лежачий, основну масу віддали в лікарню відновлення. Ось. Завтра, дивіться, як в мене мало залишилося наших флаєрків. Думаю, дівчата, ті, хто займаються нашими гуртками, мене дуже похвалять, як я продуктивно роздаю. Ну, і в цілому ось так відбувається. А сирена падлюка продовжує пищать. Плюс-мінус в цілому ось так, коли не дуже великі партії, коли хлопці не допомагають на течиках, на якихось більших мікроавтобусах. Те, що вміщується в мій автомобіль, ну, от плюс-мінус ось так відбувається завантаження для подальшої видачі. Якщо не буде обстрілів, видача буде завтра, зранку, в селищі Зимівник. Спілка «Поруч», привіт. п'ятнадцяте жовтня, селище Зимівник. Для тих, хто приїжджав в Херсон, весь прикол, мені здавалося, що це так далеко, а ми з вікна бачили їх. Через балку від нас, від Шумінського, знаходиться це селище. Здавалось би, по прямой менше двох кілометрів, ну, ми сьогодні вам покажемо, яке тут жахіття. Чергове подвір'я в Зимівнику, якому випала доля не тільки бути затопленим, а вже й двічі обстріленим. І знову я вам показую, що життя триває. Люди вимили, розчистили клумби. Дивіться. Найцінніші речі бабуня зберігає. Фото онуків.
Це дітки, яка лопнута і там половина.
На цю сторону, на цю підійдіть. Ось кухня була кухня.
Була кухня, так називається. Була кухня. Балок не стропило, це полхати. Собирали де хто що може, хто що дав. Ось холодильник.
По волонтерам, по церквам, по людям.
Холодильник ось йокнув, дирка отака от. Е, мікроволновка, це як її, господі.
Ну все, мойка, все.
Ми зробили двадцять четвертого февраля. Воно на вся висить. Потім зробили шістого марта. За день, ну, вложилися. А цю вже неділю не можемо до ума довести.
А цей останній приліт, це вже який вам?
дев'ятого третього.
дев'ятого жовтня.
Ось сюди. Ну там.
Єдине вціліле вікно в цьому будинку.
Це після останнього прильоту. А ті ми після двох зробили.
А де ви були під час цього прильоту?
Я зайшла в ванну. Тут була. Поубирала красиво, все поперебирала. Думаю, ще сестрі кажу, дасиш мені лестницю, я занавески в веранді і на кухні поцеплю, щоб хоч чуть-чуть для душі було. І в ванну, я не знаю, що я зайшла в ванну.
Людей був шок. Одна взагалі бігала так, руки накрила, руками голову, так ховалась від осколків, поки її чоловік не забрав додому. І взагалі люди
А я, а я не ховалася, я в ванну зайшла, воно як жахне, і оця глина все на мені, а малий біжить: "Чуть, мама, ти жива?" Я кажу, да, жива. Ну і там три вікна, ну ми їх заложили, вже купили пенобетон і заложили. Тому що, ну, утеплялися на цей, на, на зиму утеплялися, думаю, хоч якусь дуйку поставити, чи що, чи, чи як.
утеплюються з будь-якого матеріалу, який хто дасть, хто купив, де що дістануть.
Ну, це ми купили самі. Це ми.